Росіяни знову всю ніч і весь ранок тероризували Україну дронами. Масово запускати їх почали близько 10-ї вечора. Основною ціллю була столиця, тож кияни періодично чули протягом 5 годин вибухи. Як повідомили вранці у військадміністрації, шахеди заходили на місто хвилями із різних напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони всі ворожі безпілотники, які загрожували Києву, були знешкоджені. Попередньо обійшлося без руйнувань та потерпілих. Ну а от у пристоличному регіоні уламки шахеда підпалили траву і приватний будинок, а також пошкодили цвинтар. Як повідомили в обласній адміністрації, залишки російського залізяча виявили в 6 районах Київщини. Нічна тривога в області тривала 7 годин. Збивали дрони в ніч проти понеділка і на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині та Сумщині. На Дніпро росіяни спрямували ракету, а по Запоріжжю і Харківщині вкотре вдарили кабами. Із градів і важкої артилерії до пізнього вечора росіяни били по Нікопольщині, пошкодили п'ятиповерхівку і 10 приватних будинків, а ще гаражі та автівки. Також потрощили спортшколу. Пожежникам довелося гасити траву. У жалобі сьогодні Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Там вшановують пам'ять загиблих внаслідок п'ятничного ракетного удару по місту. Росіяни розгатили будівлю поліції, забравши життя 4 людей. Уночі горів Київ, але росіяни навряд чи цьому раділи, адже цей Київ на їхніх землях. Так називається готель у дагестанському Хасавюрті. І доки тамтешнє МЧС запевняло, що всіх евакуювало, а вогонь локалізований, постояльці стрибали з вікон, охоплених полум'ям. Ну і тепер немає у них Києва, вигоріли всі 3 поверхи. Москвичі теж цієї ночі грали в гру «Вистрибни з вогняного вікна». У російській столиці палали кілька поверхів одного з ЖК. Спершу там вибухали газові балони, їх напередодні притягли в квартиру, де робили ремонт. Ну а вже потім почалося запальне шоу. Врятували не всіх. На тимчасово російській частині Курської області ніч також була неспокійна. Завдяки партизанському руху АТЕШ. Його агенти підірвали залізничну релейну шафу, на гілці якої росіяни підвозили на передову військову техніку та боєприпаси. Утім, нашій залізниці теж не переливки. Поїзди, які йдуть на Миколаїв, нині змушені зупинятися в Долинській. Далі проїзду внаслідок обстрілів наразі немає. Пасажирів тимчасово перевозять автобусами. На Сумщині російські FPV-дрони атакували прикордонну залізничну станцію. Поранені машиніст, залізничник і пасажирка поїзду. Пошкодили й броньований тепловоз, тому далі потяг вирушив із допоміжним локомотивом.
А от до та зі станції Запоріжжя-1 вже пішли потяги, щоправда, поки що за допомогою тепловозів. Залізничники оперативно відновили після обстрілу пошкоджені ділянки колії, ну а над відновленням живлення ще працюють. Утім, наголошують, жодного рейсу не скасовано. Напередодні внаслідок російського обстрілу в Запоріжжі зазнала пошкоджень будівля вокзалу, а поїзд на Солотвине залишився без вікон. Люди не постраждали. Новий ватажок замість знищеного з'явився в Хезболли. Своїм генсеком Рада ісламістської організації призначила Хашима Сафі Ад-Діна. Досі він був головою виконавчої ради Хезболли. А ще він двоюрідний брат Хасана Насралли. Він, нагадаю, разом з іншими високопосадовцями організації загинув під час удару по ліванській столиці. Ну а тим часом ізраїльська армія завдала нового удару, цього разу по військових об'єктах хуситів у Ємені. Як зазначили у Цахалі, били по електростанціях, а також портах, які хусити використовували, щоб доставляти іранську зброю і пальне для війська. Чи не наполовину зросло населення Умані на Черкащині? І це традиційно для початку осені, адже ні війна, ні пандемія не зупиняють юдейських паломників, котрі їдуть на Черкащину, щоб зустріти свій новий рік. Цього разу святкування Рош Га-Шана відбуватиметься з 2 по 4 жовтня. Стежити за порядком і безпекою приїхали 16 поліцейських з Ізраїлю. Наші поліція та рятувальники також посилять свою присутність, зокрема прибули кінні патрулі. Зауважу, торік на святкування в Умань приїхали понад 37 тисяч ортодоксальних юдеїв. Україна під пиловою бурею. Жителі Дніпра, Полтави, Сум, Харкова та Луганщини нарікають на якість повітря. Користувачі соцмереж діляться відео. І, як свідчить сервіс аналізу погоди в Індії, величезна пилова хмара і далі рухається в бік нашої країни з Узбекистану. Тим часом в Карпатах побіліло. На вершині Піп Іван Чорногірський вже намело кілька сантиметрів снігу. Температура, щоправда, плюсова, тож довго цей сніг не пролежить. А похолодання таки прийшло у більшість регіонів нашої країни, тож одягайтеся тепліше.